Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга, і так уже впродовж цілого року. Саме наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого ми почали пошуки зниклих на війні людей. Протягом цілого року ми опрацювали тисячі заявок і листів, познайомилися з десятками тисяч українців, і з тими, хто шукав своїх рідних, і з тими, кому не байдужа доля незнайомців. І нам багато чого вдалося. Разом із вами, шановні наші глядачі. Отже, в ефірі «Шукаю тебе». І якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Пишіть нам якнайшвидше. Бахмут – одна з найгарячіших точок нашої країни. Місто, яке окупанти руйнують на очах усього світу. Але для когось це рідне місто, яке, незважаючи на небезпеку, так важко залишити. Чоловік Наталі Кулічкової Олександр Саленко був саме з таких. Та й він нарешті зрозумів, що настав час рятуватися. Але він не встиг.
Наталя Кулічкова виїхала з рідного Бахмуту ще в вересні дві тисячі двадцять другого року, а її чоловік Олександр Саленко залишився в місті. І це стало справжнім випробуванням для Наталі. Переживання за чоловіка було нестерпним.
Коли я з ним спілкувалась, було чотири постійні вибухи, кожної хвилини постійно стріляли. Так, каже, поїзд було, що воду вони добували, якась копанка була, вони з копанки брали воду і, і пользувалися.
Олександр залишився в Бахмуті, аби доглядати худобу, свою і сусідську. Та в середині січня, коли місто вже практично перетворилося на руїни, все ж таки вирішив виїжджати.
Він би виїхав, може, раніше, то що зламалась машина, він хотів, хотів забрати остатки речей, що залишилися, то що в нашу будівлю теж потрапив снаряд, і машина там трохи щось зламалась, він ніяк не мог її отремонтувати, хотів загрузити останні речі, що осталось, і їхати сюди до Києва. Йому тут же предлагали якраз роботу,
Востаннє Наталя спілкувалася з чоловіком дев'ятого лютого. Його речі були зібрані, а машина відремонтована. Лишилося закінчити останню справу.
попросили знайомі поховати людину. І вони вдвоєм пішли ховати людину, і все, і зникли. Після цього з ним зв'язок обірвався.
Удвох це разом із сусідом Юрієм Івановичем Абрамюком, сімдесят першого року народження. Його розшукує мати. Серед особливих прикмет Юрія – татуювання з написом третьої групи крові на обох руках вище зап'ястя.
Тож вони пішли ховати чоловіка, і одна жіночка пішла по сліду тачки на другий день, коли вони не повернулися, по сліду тачки шукати їх.
Даже дійшла до вона до кладбища, тачка з е, людиною вмерлою так і осталась стоять, а їх не було.
В цей час повз кладовище проходили російські військові, чи то регулярної армії, чи то вагнерівці. Жінку зупинили.
Евакуватись хотіте? Вона відповіла ні, що, говорить, я шукаю, е, шукаю двох чоловіків. Вони, і вони відповіли, що, ну, говорить, ми їх евакували.
Людей вивозять нібито до Первомайська Луганської області та до Шахтарська Донецької. В мережі інтернет можна знайти списки вивезених. Щодня їх передивляючись, Наталя бачила прізвища сусідів.
Розселяють, кажуть, і якщо є родичі, їдуть далі до родичів, якщо ні, там сам виживає, хто вже як може.
На жаль, прізвищ Саленко та Абрамюк у тих списках немає. Наталя мріє, аби її чоловік якнайшвидше знайшовся, щоб скоріше закінчилася війна і вони б разом повернулися до рідного Бахмута.
Там уже почти в городі не залишилось нічого. Все одно хочеться повернутися додому.
Отже, ми розшукаємо Олександра Саленка та Юрія Абрамюка, яких, можливо, евакуювали на Росію або, ну, до так званих ел ен ер, де ен ер. Кажу, можливо, бо ми не можемо бути в цьому впевнені на всі сто, тож розшукуємо чоловіків де тільки можна. Шановні глядачі, ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Наші контакти зараз на екрані. Зараз я мушу повідомити, на жаль, сумну звістку. Один з наших пошуків уже не актуальний. Минулого тижня ми просили вас допомогти нам знайти двадцятидворічного Романа Логунова, мешканця Миколаївської області, який, який, власне, там і зник. Хлопець поїхав разом зі своїм дядьком у село Троїцьке, це поблизу міста Нова Одеса. Там чоловіки чомусь посварилися, і відтоді зв'язок з Романом зник. Так от, одразу після того ефіру ми отримали страшний телефонний дзвінок від його сестри. Вона сказала, що Романа знайшли, але мертвим. Поліцейські натрапили на тіло Романа в колодязі в якійсь покинутій будівлі. За попередньою версією, хлопця вбили. Ми приносимо співчуття всій родині Романа і сподіваємося, що слідство зможе встановити винних і винести справедливе покарання. Наступний наш пошук, можливо, буде в Донецькій області, хоча це не точно. Нам стало відомо, що під час наступу на Запорізьку область російські окупанти викрали п'ятдесятишестирічного Віктора Шила та його дружину, які ховалися в підвалі від обстрілів. Деякий час їх обох тримали в полоні в Оленівці.
Про це нам стало відомо від жінки Віктора, яку росіяни відпустили, а його самого і досі ніхто не може знайти. Зараз е, з нами на зв'язку його сестра, і вона готова розповісти всі відомі їй подробиці. Добрий вечір.
Доброго вечора. Я, Дашко Валентина Яківна, розшукую свого рідного брата Шило Віктор Якович.
Валентина, а де конкретно проживав Віктор на момент його викрадення?
Проживав у селі Нова Златопіль, Гуляйпільський, зараз він Пологівський район Запорізької області.
Скажіть, а коли і чому, ну, власне, за що Віктора з дружиною схопили росіяни?
двадцять сьомого березня двадцять другого року їх при обстрілі всі ховалися в підвали. Прийшли російські солдати і вивели їх з підвала. З підвала погрузили на Урал і повезли їх в Донецьку область, в Оленівку.
Тобто вони там у СІЗО були разом. А, а як же так сталося, що їх розлучили, ну, роз'єднали?
Були вони в Оленівці, в Оленівці в цьому СІЗО, були ще поки разом, а потім їх розділили. Чоловіки до чоловіків, їх до жінок кинули. Вона скільки днів, днів десять вона там була, і яким чудом, я не знаю, що вона попала на обмін.
Коли її звільнили з полону, дружину?
дев'ятого нуль четвертого двадцять другого року вон, її звільнили. При звільненні їй віддали паспорт, бо вона ж каже, руки опущені, очі в землю, каже, мені всунули в карман паспорт. А коли вона вже приїхала в Полтаву, вона глянула, що його паспорт не Шило Вікторія Леонідовна, а Шило Віктор Якович, їй випадково всунули його паспорт. І він там лишився на її паспорті.
Вам відомі якісь випадки, коли ще когось із людей відпускали і обмінювали, ну, з тих, що сиділи разом з ним у СІЗО? Може, є хоч один такий знайомий?
Коли в Оленівку, ну, коли хлопці там, які були, вони, ну, ще була ж там тоді обміни, помните, кожен тиждень було. І приїхали хлопці і сказали, ті, що були з ним у камері, що їх так само назвали ти, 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 вивели, а куди їх перевели, в яке СІЗО, куди їх повезли, уже ніхто не знає.
Скажіть, а може бути таке, що вашого брата також перевезли в інше місце? Скажіть, будь ласка, у Віктора Яковича були якісь особливі прикмети? Ну, от, наприклад, який він на зріст?
Десь метр шістдесят п'ять шістдесят сім його е, сивий весь зараз, він тоді вже був сивий, мав вусики такі чорняві, худощавий, він не, не був плотний. В нього була якась татуїровка десь на плечі, така, ну ще з солдатського времени, як русалка.
А ким він працював у, у мирний час? От чим він займався?
Він був фермером, мав багато техніки. Вони, відать, оце все, машина шикарна, все було.
І вони, мабуть, це примітили, і так йому щось приписали, інкримінували, якийсь наводчик огня.
Дякую вам, Валентино, що ви нам довірилися. Будемо сподіватися на відгуки наших глядачів тепер.
Якщо є така можливість, може хто його бачив, хто з ним сидів разом, може є можливість у людей, передайте, будь ласка, що ми дуже чекаємо. Я вірю, що він, що він живий, я вірю в це і вірю в те, що він повинні їх освободити вже. Ну, повинні якимсь, якимсь способом.
Шановні глядачі, погляньте ще раз на фото Віктора Шила. Ну, всяке може бути. Може, його вже відпустили, але без свого паспорта він просто не може потрапити додому з окупованої території. Або, або може хтось знає, де його утримують. Отже, якщо вам відоме це обличчя, напишіть нам на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Кілька тижнів тому ми вам розповідали історію колишнього атовця Івана Чухарєва, якого росіяни забрали під час фільтрації у Волноваському районі. Протягом кількох місяців його утримували в Оленівці, а після того, як йому висунули звинувачення в тероризмі проти так званої Д Н Р, його вивезли в невідомому напрямку. Так от, уже після нашого минулого ефіру його дружина, яка перебуває зараз на тимчасово окупованій території, отримала від нього листа. Виявляється, Іван в Калінінській колонії. Це місто Горлівка Донецької області. Більшість українців, які перебувають в цій колонії, колишні атовці. А про колонію відомо, що там трохи краще нібито умови утримання, ніж в Оленівці. Там є централізоване опалення, є е, централізоване водопостачання, є можливість писати рідним листи. І от, е, з вісточки Івана, в принципі, важко зрозуміти, що там насправді з ним відбувається, адже всі листи з колонії проходять ретельне цензурування. Він пише, що його не ображають, що його годують, і він вітає свою дружину з днем народження, запитує про дітей, просить прислати конверти, марки, щось із їжі. Що ж, будемо сподіватися, що скоро ми почуємо про звільнення Івана за обміном. Давайте в це вірити. Сьогодні в ефірі вже сто п'ятий випуск програми «Шукаю тебе». А це вже сотні вдалих пошуків та воз'єднань українських родин. І серед них є такі, що запам'яталися нашим глядачам найбільше. Про це свідчать ваші відгуки в пошті нашої редакції. Про те, як склалася доля однієї з найяскравіших героїнь «Шукаю тебе», ми розповімо вам просто зараз. Я впевнений, ви неодмінно впізнаєте і зрозумієте, про кого йдеться.
двадцять дев'ятого вересня минулого року Вікторія Андруша розпочала нову сторінку свого життя. Усі її плани та устремління, які були до, розділила чорна смуга під назвою «Російський полон». Півроку жахіть змусили Вікторію переосмислити життя.
Я почала цінувати час. Це, це в першу чергу. Я почала цінувати кожні миті якогось життя. Тобто ти розумієш, що от дійсно це не повернеться, це не повториться, це не зміниться. Тобто от зараз все, що ти зробив, все, що в тебе є, це, це все те, це твоє життя. Ти саме це маєш і цінувати.
Вікторія пройшла фізичну реабілітацію, а от духовно відновлюватись допомагали і продовжують допомагати рідні, друзі та знайомі. Спогади про минуле і досі блукають у голові Вікторії, однак вона не реагує на них уже так боляче, як раніше.
Ми здобули певний досвід, якась мета цього всього була, і надалі я маю йти працювати над тим, щоб, якщо є в мене можливість, наприклад, десь чимось, комусь якимось допомогти чином, і неважливо в якому, ну, в яких, в якому аспекті, я це, я цим користуюся. Тому що одного разу мені допомогли, а цього разу хочу допомогти я.
Такому ж принципу Вікторія навчає у школі і своїх учнів, яких вона тепер має можливість бачити мало не щодня. Повернення до роботи стало справжнім сюрпризом для дітвори.
Коли я повернулася, то в них просто в перших, мабуть, хвилин двадцять це було безмежне щастя, що ось нарешті вона вже з нами, вона тут. Я ж кажу, описати їхні емоції, оце їхній стан. Був навіть момент, коли підходить до мене один хлопчик і каже, а можна я з вами сфотографуюся? Я кажу, та не те, що можна, потрібно, кажу.
Вікторія в центрі уваги, і це відчувається не лише в приміщенні школи.
А зараз я просто бачу, що йде людина, а людина просто посміхається. Я розумію, що вони просто знають, хто я. І у відповідь я так само, я посміхаюся, я з ними вітаюся, я з ними спілкуюся, ми з ними можемо стати поговорити. І це розмови на різну тему. Тобто, ви знаєте, це просто ось такий момент, який, ну, словами важко передати.
Тепер кожен день для Вікторії – справжня насолода, бо ж минулого року пропустила такий дорогоцінний для неї період.
Тоді це реально був жах. Зараз е, я просто наздолужую те, чого я не бачила минулої весни, минулого літа. Тобто ось зараз ось ця цінність навіть в тих моментах, що зараз весна, е, все оживає, все розцвітає, все, все добре. Я цього минулого року не бачила. Тобто зараз я просто насолоджуюсь тим, чого мені не, не вистачало минулого року.
Ми радіємо, що в житті Вікторії Андруші та її родини все складається добре. Після випробувань, які їм довелося пережити минулого року, вони заслуговують на щасливе життя. Та, власне, і всі ми також заслуговуємо і віримо. Ну, а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Свої заявки надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.